Ранок четверга виявився багатим на події для мешканців будинків 12А та 14А по вулиці Пролетарської солідарності. Сьогодні отримала своє продовження будівельна війна, котра розпочалася ще у вересні минулого року. Нагадаємо, що конфлікт виник між мешканцями згаданих будинків та забудовником ТОВ «Будпартнерінвест» у особі його директора Сергія Северина. Люди заявили, що вони категорично проти зведення семиповерхівки по сусідству з їх помешканнями, адже вважають, що це може призвести до руйнування будинків. Тож, коли вранці люди почули гуркіт важкої техніки, одразу ж кинулися у двір, щоб зупинити будівельників.
Ну, нас ніхто не слухає. Всі оці начальники, всі обманюють людей, тільки якби приспать. Ми однесли сьогодні позов про незаконне виділення земельної ділянки в суд. Ну, коли вже сказав нам адвокат, якщо почнеться будівництво, значить ми будемо подавати позов про тимчасове призупинення будівництва для того, щоб суд міг розглянути це питання і вирішити вже конкретно.
Сергій Северин, у свою чергу, стверджує, що заплановані роботи ніякої небезпеки не несуть.
Но ми виконали обстеження житлових будинків, де експерти, це єдиний державний інститут у місті Києва, який займається обстеженням крупнопанельних домів. Єдиний в Україні. Я спеціально туди звернувся, от, де прийшли люди, які обстежили їхні будинки і сказали, що немає тут проблем з будівництвом, а є проблеми з подальшою експлуатацією цих будинків.
До того ж, директор фірми-забудовника обіцяє відремонтувати будинки 12А та 14А, а також облаштувати прилеглу територію. Але мешканці сприймають його слова вкрай негативно, тож сьогоднішнє спілкування проходило на підвищених тонах.
І будівельники готові допомогти. І все.
Так ми не хочемо, ми не хочемо.
Ви не хочете?
Ми не хочемо вашої помощі.
Нам не надо помогать, нам нужно, чтобы мы спокойно жили.
Не лізьте до нас і вашої помощі нам не треба.
До дискусії також долучилися і рядові будівельники. Вони обурювалися, що їм не дають працювати, а отже заробляти гроші на життя власним сім'ям. Тож вирушили під стіни Роменської міської адміністрації, щоб висловити свою позицію.
Ми зібралися для підтримки будівництва. Всі будівельники виступають за те, щоб дом будувався, щоб у людей була робота, пішли податки в бюджет. Я розумію, у них там є якісь свої соображення, що вони не хочуть строїти. Ну, теж влада вирішила, виділили місто, зробили проєктну документацію і так далі. Все поробили, все в рамках закону, чому не будувати?
Так співпало, що на сьогодні була запланована позачергова сесія міської ради. Тож обговорення конфліктного будівництва перенеслося до сесійної зали. Інтереси будівельників представляв їх керівник Сергій Северин, а від мешканців висловлювалися члени ініціативної групи та депутати, котрі проживають у будинках 12А та 14А. Та від зміни дислокації обговорення мало що змінилося. Потік взаємних претензій зазвучав із новою силою, адже кожна сторона прагла довести свою правоту.
Цю земельну ділянку розглядали згідно генерального плану міста отут, в цій сесійній залі, де могли бути присутні всі депутати міської ради і громада міста при обговоренні. Депутати, які сьогодні тут присутні, всі голосували за його прийняття. Є протокол голосування, де можна підняти і побачити, хто голосував проти, а хто голосував за. І це треба зробити, щоб люди, присутні тут із домів, які сьогодні требують проти будівництва, знали в обличчя своїх героїв.
Тож після палкої дискусії виконуючий обов'язків міського голови В'ячеслав Губар запропонував забудовникові утриматися від будь-яких робіт до винесення судового рішення. На це Сергій Северин висловив власне бачення.
І якщо завтра ми не приступимо до будівельних робот, не поліпшення ми тоді будемо робити у городі, не будувати, а судитися з міською радою, ви розумієте чи ні? Де всі збитки, які понесе сьогодні строїтельна організація, якщо нам не будуть будувати, буде відшкодовувати міська рада. Зачем це робити?
Рішення, котре б задовольнило усіх, так і не ухвалили, та поки що будівельні роботи не ведуться. Ми ж будемо слідкувати за перебігом подій та тримати вас у курсі. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».